Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна. І сьогодні хочеться мені розповісти вам про те, як ми сіємо наші сімена кармічні. Тож тема нашого сьогоднішнього ефіру буде карма. Карма в дії. Як це? От ви не замислювалися над тим, що бувають близнята, двійнята, які народжуються з одною датою народження. І, в принципі, їхня матриця долі, вона ж одинакова. Однакові енергії розставлені, однакові вони що на фінансовому каналі, що на родових каналах, ну, взагалі все однакове. Але долі у цих людей різні. Чому? Тому що кожна енергія відіграється по-іншому. Вони можуть обоє прийти із якимись своїми власними програмами. Тому що по роду буває, один відпрацьовує одне, другий друге, а можливо, якщо людина це розуміє і приймає рід, і прийшла сюди, розуміючи, от вона внутрішньо відчуває, що вона на своєму шляху, а потрібно зробити те-то, те-то. А для роду, наприклад, людина ходить і молиться за рід, ходить в церкву чи сама молиться, і рід її також підтримує. Якщо ця матриця ідентична, і ми бачимо у матриці, як засівати наше кармічне насіння, це теж дуже-дуже круто. Наприклад, ви бачите свою якусь проблемку, що ви, от, ну, наче вас відгоражує від вашої мрії, чи від, от ви хочете туди, а ну, от якоїсь стартової дії, ну, не можете зробити, просто стартанути вам дуже важко. Ця проблема може критися і в вашому дитинстві, коли вас ставили в манежик мама, що ви не можете рухатись далі до дії, вас, ну, підняли, поставили в манежик, все, дія далі закрита. Це можна пропрацьовувати з собою, а також, якщо ви розумієте, що вам, в принципі, треба, то ви е, з'єднуєте людей із її цілями. Наприклад, вас хтось просить контакт якийсь, обов'язково поділіться. Якщо ви бачите, що людина хоче щось досягти, не може, а їй потрібно там звернутися до якогось спеціаліста, поспілкуйтеся, поділіться контактом, запропонуйте свою допомогу.
І робіть каву-медитацію на це. Кожен вечір ви лягаєте і думаєте, поливаєте радістю, що ви молодець, ви підсказали людині, ви допомогли, можливо, матеріально, ви з'єднали і її, цю людину з її ціллю, що вона на крок уже ближче до своєї цілі. І загадуйте, що й ви хочете. Робіть на ці дії, можна робити присвяту, щоб ви з'єдналися з своєю ціллю, і людина ця з ціллю з'єдналася, і всі живі істоти позбулися від страждань і досягли вищого блага. Присвята має бути трьохступенева, але про це ми зробимо з вами ефірчик. Тож, чому однакові матриці і люди по-різному проживають? Тому що вони також сіяли сімена і в минулому. І якщо зараз вони бачать кожен картинку по-різному життя, то значить в минулому вони сіяли такі кармічні сімена. Прикладу я вам наведу на вас, наприклад. Ви сьогодні вийшли і бачите, е, якось починається ваш день, класно, начебто добре, пішли на роботу, а там якась, ну, заминочка. Чи начальство починає там кричати, чи вимагати, щоб ви щось робили, якусь дію зробили і щось ви не доробляєте. Вам все це треба прийняти і зрозуміти. Зараз карма ваша погана розкрилася в тому, що начальник на вас там тисне, кричить. Не перезасівайте. Якщо ви зараз будете на його також гримати, це все не приймете, будете, е, так сказати, возмущатись, або ж не тільки йому, а прийдете до своїх колег і також починаєте на свого начальника щось говорити, там, ну, правильно, неправильно вирішувати вам, але я вам розказую, як це із точки зору кармічного менеджменту. Щоб у вас далі ця карма закрилася і ви не перезасівали цю негативну карму, прийміть це. Прийміть і скажіть собі внутрішньо, я це приймаю. Ну, це значить, розкрилася моя негативна карма, яку я сіяла в минулому. Можливо, не такому далекому в минулому, можливо, ви так само тисли на свою дитину, ну, наприклад, тиждень тому чи два тижні тому. От така, якщо сісти, подумати і порівняти ситуації, ви знайдете, де ви е, засівали такі кармічні семена, і у вас вони зійшли. Але це ваша негативна зійшла, ви її закрили і, в принципі, забули, якщо не перезасіяли.
Але ж карму, яку сіє зараз ваш начальник в цій самій ситуації, він засіває карму негативу, негативну карму, що в, в майбутньому на його так само може, а може ще й більше накричати його вище начальство. Або ж е, десь ця карма так спрацює, що, е, так сказати, вилізе в майбутнього із, е, в спорі в якомусь конфлікті з дружиною. А карма, щоб ви знали, завжди виростає, росте. Тобто на його е, буде вже тиск набагато більший, чим він зараз тиснув на вас. І щоб ви на цьому прикладі зрозуміли, як працює карма, ну, краще я вам оце ж при, е, привела приклад трішки негативний, тому що ми, в принципі, з вами чомусь зациклені на тому, щоб звертати свою увагу на якийсь негативізм. Але ж можна навести, наприклад, приклади класний, гарний, що десь ви радієте, десь ви щасливі, наприклад, от ви, ну, класно себе почуваєте. Це ж також розкривається ваша карма, яку ви вже засіяли у минулому, у того самого чоловіка, що ви десь його обійняли, підтримали, послужили так, як дружина, там, або ж засіяли в свою маму, чи в свого сина, доньку, в оточуючих, у подругу, що ви підтримкою і вас підтримали, що ви разом пораділи, десь дали грошові кошти комусь. Це також гарна карма, якщо ви ділитеся, щедрі, вам розкрилося це радістю, задоволенням, що ви задоволені життям, радієте, навіть п'ючи, наприклад, свою ранкову каву, ви от себе відчуваєте в гармонії, в злагоді. Це все ваша е, карма у минулому. Щоб її перезасівати і сіяти правильно, ви задумуйтеся в моменті, а що я роблю зараз? Чи я правильно роблю, чи ні? Якщо ви агресуєте, буває, то, будь ласка, подумайте, а воно вам потрібно, якщо ви зараз будете виплескувати цю агресію на себе внутрішньо, а потім іще на когось будете, то чим воно вам від... розкриється у майбутньому? Та нічим хорошим не розкриється. Теж якимсь конфліктом, скандальною ситуацією, неприємністю якоюсь.
Тож, якщо ви зі мною, ви вже, будь ласка, намагайтеся думати у моменті, а що я зараз роблю. І у вас класно буде виходити зупиняти себе, не агресувати, бути спокійнішою. Наприклад, відмовитися навіть від поганих слів, які несуть негативну енергетику, і ви одразу ж пробиваєте цим себе, а потім усіх інших оточуючих. Тож думайте в моменті, що ви робите. Так, повертаємося до наших близнюків. Також бувають різні родові програми, ми проговорили, і карма на це все впливає. Як вони по життю будуть включати свої енергії, свою енергію чи будуть тримати в плюсі, чи в мінусі, чи підуть в реалізацію, чи ні. І ви всі в мене вже повинні знати і знаєте, що енергія, якщо дається при народженні, вона е, дається, в принципі, завжди, напевно, в мінусовому значенні, а вже на протязі життя ми з вами можемо її коригувати і перемикати. Кожен е, рік навіть енергія вмикається якась інша, по матриці долі це все видно. Можна вашу матрицю перерахувати і навіть подивитися, яка ж енергія буде пропрацьовуватися цього року від дня народження до наступного дня народження. Це дуже цікаво. Можна робити прогнози на рік. Якщо вам цікавий прогноз на рік, то, будь ласка, приходьте до мене на консультацію. Я вам можу зробити таку послугу, як прогноз на рік. Навіть і без консультації. Можете писати, що мені потрібен прогноз на рік. Можна прогноз на тиждень, можна прогноз на місяць, а можна навіть зробити прогноз на якийсь один день, який вас дуже цікавить, і як він у вас буде розгортатися, під якими енергіями, як себе краще поводити, де може трошки ви підкоригувати вашу енергію і як саме підкоригувати. Це дуже цікаво. І дійсно це працює. Я перевіряла багато разів на собі, ну це класний інструмент. Отже, двоє людей, які народжені одного та того самого числа, можуть бути з різними долями. А долю ми формуємо, в принципі, самі. Пропрацювання можуть бути ті, які, на які ми <clears throat> підписалися, так сказати. Але по життю ми вмикаємо свої енергії і працюємо з ними. І в яку вам і ти сторону, в який йти в бік, ви подумаєте зараз. Якщо ви сієте карму хорошу, то все хороше буде розкриватися. А якщо ж погану злість і агресію, яка спалює позитивну карму, не агресуйте, вона спалює позитивну карму, ця агресія. Тож, дивіться самі, робіть ви свій вибір кожен день. І е, всім гарного дня Підписуйтесь на мене, якщо є якісь запитання, будь ласка, ставте запитання, я буду розглядати їх і відповідати в таких відео. Діліться відео, якщо було цікаво, коментуйте. З вами була Інна, ваш кармолог. Пока-пока.